Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас Рено Трафік з проблемою. Прогоріли шайбочки під форсунками. Треба їх поміняти було. Значить так, три форсунки у нас вилізло без проблем. В одній зірвалася шпилька, точніше болт. Ну, ми перерізали на грубшу різьбу. Зараз вам покажу, який туди болт. Перерізаєте, просто розсверлюєте саме вухо трошки, і воно все чітко прижимає. Так, три форсуночки у нас пішло ось таким сйомником. В принципі, дуже легенько пішли. Одна форсунка ніяк нам не хотіла йти. Бавились ми з нею приблизно десь 3 дня, напевно. Дійшло вже до того, що у нас ми робили ось такий сйомник. Зараз покажу, як воно приблизно виглядало. Ось так. Потім у нас йшов. Зараз. Потім у нас йшла ось така гайка з шпилькою від фури, від коліс. Йшла ось така 10-мм проставка. Як бачите, проставочка вигнулася, форсунка так і не вийшла. Тобто різьби всі вже позривалися, вже приварювалися, нічого нам з того не вийшло. Помогла нам одна людина з Суховолі. Ну, щоб ви розуміли, наскільки закисають форсунки в Рено Трафіках. Ну, там не тільки в Рено Трафіках, там ще деякі автомобілі є. От, людина казала, що ледве її витягнула 20-тонним пресом. Так що, хто буде мати такі проблеми з форсунками, якщо вона не йде легенько, ліпше зразу звертайтеся до спеціалістів зі спеціальним інструментом, які розуміють, як то правильно витягувати. Не тратьте свій час, тому що ви її самі і так не витягнете. А ще наробите гірше, і потім треба буде її висверлювати взагалі по кусочках. От. На цей автомобіль будуть встановлені нові форсуночки. Повністю нові. Вирішили не довіряти майстрам, не реставрувати їх, поставити нові і знов на якийсь час там на 1200, я думаю, вони в нас від'їздять. Тільки не знати, чи той бус у нас буде ще їздити 200 тисяч. От. Все, будемо збирати помаленьку. Потім запущу автомобіль і зроблю відео ще. І так, тут у нас йде, щоб перерізати різьбу, нам потрібно взяти болт. Мені казали, що це є з кріплення головки блока циліндрів з 1,9 реновського двигуна. І все, перерізаємо різьбу. Тут розсверлюємо отвір під 12.
Цей болт не висверлюємо, бо його висверлити це теж дуже важко, можна наробити біди, і тоді треба буде взагалі міняти головку. Так що ліпше, якщо там він не вірвався при самому верху, ліпше візьміть, переріжте різьбу і всі проблеми. І все буде чітко у вас тримати. Так, по ціні. Ціна форсунки вийшла у нас 210 євро одна. І ціна за те, щоб витягнути форсуночку, ну там в залежності від складності буде, напевно, трошки, але ми заплатили 150 доларів. Так що, якщо когось цікавить, то можу, в принципі, дати номер телефону. Але саме головне, щоб, ну, туди сильно не лізти, щоб там ще було за що зачепитися і так далі. Тобто, якщо вона не йде, ліпше зразу звертайтесь до спеціалістів. Наш автомобіль вже зібраний. Форсуночки в нас прописані. Зараз попробуємо його запустити. Все чітко. Зараз подивимося на середню витрату. Середня витрата у нас була до ремонту приблизно 8,5 літрів. Як бачите, майже на літру впав розхід. Всім дякую за перегляд, гарного дня.